Я є візажист, і наразі я є викладач в найсильнішій школі макіяжу Ольга Студіо у Львові. До цього моменту я була власницею салону краси і візажистом у місті Сєвєродонецьк з Луганщини. Підприємцем я стала з сімнадцятого року в б'юті-сфері і потрохи розвивалася. У нас була школа краси, ми виступали на місцевому радіо, вели радіопередачі про красу, допомагали, як могли, звичайним жінкам бути красивими. В принципі, я це роблю і досі. Коли після двадцять другого я опинилася без нічого, то, звичайно, я вже сама шукала такі можливості, тому що знала, що такі організації є. І побачила вашу організацію і, звичайно, скористалася такою можливістю, заповнила заявку і, як то кажуть, ура! Першочергове, що мені потрібно було, це дійсно апаратура і деяка спеціалізована мебля, котра допомагає створювати якісну картинку, тому що, ну, я візажист, і це візуал, і візуал він допомагає продавати і якісно показувати, як це робити, тому що, ну, я займаюся навчанням. І навчаю я як офлайн, так і онлайн. Тобто я за допомогою цього я проводжу онлайн курс «Макіяж для себе». Це а, світло. І, як ви бачите, багато світла. Тобто у мене три а, лампи, котрі створюють таку затишну <laughs> атмосферу. Я придбала мікрофон, тому що якість звука – це основне. Тележка на колесиках – це покращило мою картинку в Інстаграм. Ви розумієте, що зараз, ну, ми працюємо в соцмережах. Це продає мене якісно як експерта. Моя головна мета – це щоб жінки були красивими, не тільки зовні, а й внутрі. Тому що, та, я візажист, я підкреслюю краси зовні. Але якщо її нема всередині, то я її ніяк не витащу наружу. Я показую якісь лайфхаки, як покращити себе зовні, підтримую їх, піднімаю самооцінку за допомогою краси, тому що наразі я ще закінчу вже четвертий курс психології. Вірю в те, що коли людина впевнена в собі, коли вона впевнена в своїх силах, вона може допомогти в першу чергу собі і оточуючим.